Відео є прямим продовженням першої частини. Щоб контекст події був зрозумілим, рекомендую глянути його для початку. Корабель, що зараз наближається, щоб бити обличчя героям, зветься Темна зірка. На ньому три астрально-ельфійських солдата, дев'ять плазмоїдів, що має статлок дослідника, та астральний клірик, що керує кораблем та не покидає шолом. Навіть після шорт-реста гравці безбожно програють по екшен економіці. Одні тільки плазмоїди будуть робити за раунд вісімнадцять атак, не говорячи про астральних ельфів, що навіть на цьому рівні дуже сильний ворог, бо при криті гравець може впасти. Якщо герої витратили більшість здібностей на бійку із Тревосом на землі, бійка тільки з ельфами може бути важкою, а якщо з ними ще й будуть плазмоїди, то на кордоні вайпу. Тим не менш, Трагос нарешті зійшовся із ворогом, які не мають резіста до сяєва, а Кавуніта нарешті розряджає всі свої абілки. Поки Стіжка танчить вайлдшейпом плазмоїдів, Кавуніта закидує їх голодом Хадара, у той час як Трагус і Макгрегор займаються ельфами. Трагос за рахунок мультикласу варвара має резіст до фізичних атак, що, звісно, не допомагає від сяєва, але і ворог аналогічно страждає від смайта. Макгрегор у той час настрілює луком, його сабклас Mastermind, що дозволяє йому робити help action для того, щоб давати Трагосу переваги на атаки. Від чого Трагос критує за бій двічі та вбиває одного ельфа на місці, перевертаючи хід бою на свою користь. Якщо є живі плазмоїди, то більшість з них налякана, що дозволяє Стіжка та Кавуніті пройти на допомогу Трагосу, що ледве живий. У чотирьох вони за раунд вб'ють всіх ельфів-штурмовиків, що змусить клірика на кораблі відлітати, а плазмоїдів відступати або здатись. Коли я вперше проводив цю пригоду, я зробив так, що плазмоїди не бились із героями, а бились із командою танцора. А ельфам додав просто ще одного ельфа. Коли останній ельф пав, герої хотіли взяти чорну зірку штурмом, але ворожий пілот виявився швидшим. У цій грі герої не переслідують відступаючих, бо їх ресурси вичерпані. Але якщо герої переслідуватимуть, все ще є відступивши плазмоїди, що можуть битись. Та їм треба буде перемогти клірика, який схопиться за булаву і буде вбивати. Будьте впевнені, він вб'є, бо він тільки з Моргенштерна наносить додаткові п'ять д шість шкоди, при тому, що він таких атак робить дві. Та ще коли він буде вмирати, він може на себе двічі використати Cure Wounds, відновлюючи собі вісім д вісім хп. І ще раз, так за бій він зробить двічі. Тому гарно, що герої дали йому можливість втекти. Повертаємось на корабель та до полонених. Якщо полонені астральні ельфи, то допитати їх буде важко, але якщо вдасться, то вони скажуть, що виконували наказ імператора Кзавана. Вони засіювали планету астральною лозою, і та буде витягувати із планети енергію, та через кілька місяців планета взірветься, передавши всю енергію у промені світла до їх рідної зірки Зарікс. За їх словами, цей процес зупинити неможливо, і герої вже програли, через що Кавуніта та Трагус вбивають їх. З плазмоїдами легше, вони знають все те ж саме, тільки без згадування Кзавана та точного опису процесу. До того ж, їх можна переконати стати членами екіпажу танцора, що герої і роблять. Сартил говорить їм, що безглуздо залишатись на помираючій планеті, Вона також згадує генерала Крукса, що живе на Бралі. Крукс, як ніхто інший, знає, як битись проти ельфів. Він ветеран та герой нелюдської війни. Події, під час якої весь всесвіт об'єднався проти ельфійського флоту та програв. Стіжку важко кидати всіх жителів планети на призволяще, але через відсутність інших ідей він приймає пропозицію Сартел. Макгрегор з льоту погоджується і агітує групу зробити те ж саме. Кавуніта тільки рада повернутись до космосу. А Трагус всередині себе розуміє, що якщо їм і не вдасться врятувати власний світ, то вони зможуть за нього помститись. Курс на Брал. А, ні, стоп. Тревус, який після того, як бачить, що герої вимотані, влаштує бунт. Герої не мають достатніх ресурсів, щоб цьому завадити, тому вони здаються та опиняються у трюмі. Що ж буде далі? У чому план Тревуса? Як герої повернуть корабель назад під командування Сартел? Книга не говорить. Тут буквально два рядка тексту, де написано, що Тревус це робить. Чи він все ж таки хоче відправитись до Бралу, повернутись на планету, чи просто андон? Невідомо. Коли я проводив цю пригоду в перший раз, я вирізав Тревуса нахуй з цієї історії, бо він незначний. Але без нього ця сесія буде десь на годинки дві з половиною, тому тут гарний момент вигадати щось, чим герої займуться під час подорожі до Бралу. Саме у цьому випадку це повернення корабля під свій контроль без шкоди для біженців, бо Тревус їх зараз тримає у заручниках. Саме цей фактор заважає героям просто тупо його вбити після лонгреста. А поки Стіжко пояснює Кавуніті за цінність життя, та між ними відбувається філософський діалог. Трагус відчуває неприємні флешбеки через цю патову ситуацію і розповідає героям свою передісторію, як він виріс у ямах аренах хобгоблінів. Макгрегор бере на себе ініціативу по створенню плану, що їм робити далі. А саме, Трагус та Стіжки влаштують диверсію на верхній палубі, привертаючи на себе увагу, у той час, як він та Кавуніта допоможуть Сартел підготувати команду до бунту та зберуть тих біженців, що готові битись. Кількістю вони візьмуть Тревуса зненацька. Стіжко та Трагус дійсно влаштують потасовку зверху, а Макгрегор і Кавун зустрічають реальність, при якій що матроси, що біженці – це комонери та не можуть ефективно битись. Хірово, через що Макгрегор змінює план, та вони знешкоджують бандитів, що слідкують за біженцями, щоб завадити жертвам. Після чого біжать на верхню палубу, об'єднуючись із групою. Вони беруть Тревоса на понт, говорячи, що за ними двадцять готових до бійки людей, і у Тревоса немає шансів вижити, окрім як здатись. Напружений момент та кидок на обман. Успіх. Тревос ведеться, здаючи позиції. Все, що він робив останні кілька годин, продиктоване його внутрішньою панікою та відсутністю контролю. У нього так чи інакше немає ніякого плану та розуміння, що навколо нього відбувається. Але він і не погоджується бути в'язнем, вибиваючи собі і банді вигідні місця у койок та допомогу від Сартел по прибуттю до Бралу. Тепер точно, курс на Брал. Тут майстер може вигадати ще один-два івенти, які стануться на шляху, як корабель торгівця, напад міжзоряних акул або рибальство.
Так, тут є ціла механіка ловлі риби у космосі, і вона може закінчитись як катсценою з Монстр Хантера, так і енкаунтером із жахом за межами уяви.
Trallallero trallallà.
Але саме ця подорож триває три дні, та за кілька годин до Брала герої натикаються на покинутий наутілоїд, загадковий живий спелджемер ілітідів, який настільки рідке... Блять, кому я про це говорю? Тільки за п'яту редакцію це десь третій зруйнований навтілоїд, тому герої готуються до підльоту, щоб трохи нажитися його скарбами, не знаючи, що їх очікує всередині. Велика подяка спонсорам каналу еф еф, Блосіч, Олександру Коренєву, Дасту, Мішель, Дюд Тіему, Стілбобу, Ісусу Безбожному, Хонзіанхаузу та Данилі. Для всіх інших дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь. Па-па!